Ми влаштовуємо вечірку.
Ми любимо свято. Попереду радісний час.
Тут всі мої друзі, у нас особливий день.
Ми любимо свято.
Ми весело граємо у м'яч. Ось так!
Ми разом танцюємо і разом кричим Егей! Егей! І у дітей буває свято, і у дорослих теж.
Друзі, давайте святкувати і співати пісень. Ла-ла-ла-ла-ла. Ми любимо свято, ми любимо свято. Попереду радісний час, попереду радісний час. І торт величезний з'їмо, бо багато тут нас.
Ура!
Люблю приймати подарунки, але більше люблю дарувати. І бачити радісні рідні очі, міцно обнімать. Ми любимо свято, ми любимо свято, але у свята буває кінець, буває кінець. Ми все поприбираєм. Який же щасливий був день.